Усім привіт! Виходжу до вас в такому гарному вигляді. Зараз проходять такі лініві дні, бо після Нового року ти відходиш, гуляєш. В цьому році дуже гарна, кайфова, просто нереальна зима. Я думаю, у багатьох вона така є. Прям просто гуляємо, кайфуємо якомога більше часу, якщо є вільного часу, то проводимо його на вулиці. Але пару днів тому було дуже слизько, бо пішов дощ і була така і краса, але страшна, <laughs> дуже опасна. Що ви, як ви провели свої новорічні свята, як ваш Новий рік? Побачились з близькими, що вам подарували? Просто діліться в коментарях, буду рада вам відповісти. От таке все було в бурульках, бо дощ пішов. І було дуже слизько і опасно. Я не знала, як я буду виходити гуляти з собакою, але все добре. А, воно теж світиться зараз, але не видно. Дітки резвяться, у нас тут такий голольот був, що, бачите, каток утворився. Слава Богу, що пішов сніг. Клас. Люди повернулись в радість дитинства, беззаботне життя, де в тебе переповнюють емоції. Клас, кайф. Радуйтесь від кожної миті свого життя, воно того стоїть. Ну все, тепер у мене вже повна колекція Essential Parfums. Це легкі більш парфуми, парфумована вода, а це парфуми більш такі тяжкі, це екстракт. Тут ялівець, кожа. Ну, вони мені більш зимове, осінньо-зимові, а це такі, мені здається, на любу пору году. І на весну, і на осінь, і на літо. Така лайт-версія. Дуже чудовий аромат, мені дуже подобається він. Класно. Пишіть ви в коментарях, який аромат зараз носите. Як, можливо, знаєте якісь новинки. Оце краса! От это Теді! Боже, в зимовій казці. Теда, йди подивись. А це в нас будуть лимони висіти на кухні. Отакі от картини. Моя сестра викладає, займається цим мистецтвом, дуже подобається. Вона дуже за рік викладає картин, замовляє їх спеціальні стрази, ці діамантові. Ой, красиві, боже мой, лимони. І Теда, такий нос коричневий тут. Красавчик. Обов'язково, ну, не приб'ємо, але поставимо точно в кімнату біля нас. Буде дивитися на нас. Клас. Отакі от маленькі радощі на свята. А ну, Теда, іди заціни. А ну, диви, глянь, хто тут? Іди подиви, хто тут? Диви. Теді? Собачка там? Там Теда? Главний експерт прийшов.
Клас! Приїхали на прем'єру Марті Супрін. Будемо дивитися фільм і обов'язково з вами поділюся враженнями. Трейлер бачила, нам дуже сподобалося. Тому в республіці якось не дуже жарко, ми ще не роздівалися, але може будемо ходити, зігріватися. Ну, все, подивилися фільм. Я під враженням, мені дуже сподобалось. Це фільм про наші вибори, які ми робимо кожен день, і ми приймаємо ці правила гри, жити нам так або так. Чудовий фільм, раджу до перегляду. Були такі пару моментів, два моменти, прям дуже такі класні. Так що подивилися і зараз будемо їхати додому. Такий каток красивий, дуже гарно. Ми все ніяк іменно сюди не попадемо. Бачите, як тут підсвічує? Гарно, боже, клас. Казка, сніг іде, людей немає, бо будній день. Клас, краса. Коротше, показую, що перший раз в своєму житті пекла маковий рулет. Якось, коли я була маленька, бабуся дуже часто в такий зимовий період випікала ці макові рулети. Вони були дуже смачні, я дуже думаю, багато хто з вас знає. І я купила мак, бо я вирішила зробити один рецепт, і мені потрібен був мак. І він, звісно, залишилось, його багато залишилось. І вчора я вирішила їх спекти. Це був мій перший раз, не осудіть, бачите, тут трішки потріскалось воно, але вся квартира дуже пахла цією випічкою, як от в магазинах. Цей мак, вони вийшли дуже смачні, м'які. Ну, супер рецепт, не такі ж дуже красиві, але дуже-дуже вкусні. Звісно, я з ними вчора провозилася, бо тісто дрожжеве, його потрібно було і опару зробити, і тісто вимісити, і мак заварити. Ну, коротше, <laughs> трішки повозилася, але це вийшло дуже гарно, дуже смачно. І якраз ще зимові ці свята я балую своїх близьких такою вкуснятиною.
А ще друзі нам презентували такий набор чаю. Ми гурмани чаю. Не знаю, казала я вам чи ні, я каву не п'ю, а чай я полюбляю. І це такий різдвяний, бачите, Новий рік закінчився, а подарунки ще є. В таких гарних упакуваннях. Тут 7 видів чаїв. Ханібуш, апельсин та кориця, масала, чорний з обліпіхою. Бачите, в яких пакуваннях таких красивих? Сонячний імбир, лаванда бергамот, ройбос калахарі і Christmas Tea. Я дуже полюбляю, коли все так упаковано, красиво, естетично. Завжди хочеться це пробувати, куштувати. І будемо насолоджуватися теплими, затишними вечорами в кругу сім'ї. Будемо дегустувати. Сьогодні ми вибрали чайок Christmas Tea. Там чорне цейлонське яблуко, імбир, гвоздика, кардамон, кориця, перець, сушений ароматизатор, натуральний апельсин, ароматизатор лимон. Ну, мені дуже пахне кардамоном і апельсином, прям дуже відчуваю. Прям такий насичений аромат. От, знаєте, як на згадку зразу приходить от зима, ви десь гуляєте, купили якийсь дуже натуральний чай. Ну, дуже пахне дуже достойно. Попробуємо, скажемо. І, звісно ж, як же без солодкого в нашій родині.